Соняшник Смарагд – це ранньостиглий кондитерський гібрид із високою пластичністю, що забезпечує стабільну врожайність навіть у складних кліматичних умовах. Цей гібрид адаптований до різноманітних умов вирощування та демонструє відмінну посухостійкість і стійкість до основних хвороб соняшнику. Основні характеристики Смарагд. Група стиглості – ранньостиглий, з вегетаційним періодом 100-105 днів. Потенціал врожайності – 34 центнери з гектара із середньою врожайністю 24 центнери з гектара. Висота рослин 175-185 сантиметрів. Переваги соняшника Смарагд. Висока посухостійкість. Гібрид є надійним вибором для регіонів із обмеженим зволоженням. Пластичність до умов вирощування. Смарагд добре адаптується до різних кліматичних зон, від лісостепу до степу України. Стійкість до хвороб. Гібрид демонструє високу стійкість до іржі, чорної ніжки, фомозу, фомопсису, пероноспорозу, сірої та білої гнилі, а також до пошкоджень соняшниковою міллю. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.